15 квітня. Цього разу у Київраді спокійно. Майже. Без крику, блокувань трибуни і ультиматумів, ба більше. Мер чи не вперше за останні засідання посміхався. Хоч засідання і відбувалося 15 квітня, працювали депутати над порядком денним ще з 3 квітня.
Сьогодні тривало продовження, п'яте продовження вже, напевно, сесії, яку ми почали ще в січні. Основні рішення, які сьогодні були ухвалені, стосувалися розірвання договорів, які мають ознаки туалетних схем. Це така нашумівша історія, і депутати визнають свої помилки і виправляють їх, що я вважаю правильно.
Попередні спроби збиратись провалювались через відсутність кворуму. Як і раніше, засідання проводить міський голова.
Краще зробити перерву, нехай вам розкажуть основи Регламенту, і тоді ми зможемо продовжити це засідання, бо інакше порядку не буде. Дякую.
Дякую за ваше зауваження. Вибачте, будь ласка, за деякі, може бути, незручності. Обіцяю вам, пані Семенова, що найближчим часом буде все відносно відшліфовано, що стосується до порядку ведення.
Депутати там закривали очі на порушення регламенту і так далі, лише для того, щоб прийняти необхідні для міста програми і проекти.
Перше питання на порядку денному – скасування скандальних договорів оренди землі. Йдеться про ділянки, які фігурують у справах НАБУ і, ймовірно, пов'язані з туалетними схемами. Доповідав Володимир Бондаренко, колишній секретар Київради, якого раніше відсторонили від посади через фігурування в розслідуванні Бігус.Інфо стосовно цієї ж справи. Але рішення депутати не підтримали. Причина – юридична невизначеність.
Така спроба реабілітації того, що було зроблено. Це скасування чи визнання недійсними рішень про передачу в оренду великих земельних ділянок ні під що.
Другий блок – медицина. Проголосували за зміни до міської цільової програми. Вони передбачають надбавки для медичного персоналу, особливо молодшого, що працює в стаціонарах. Підтримали реорганізацію деяких закладів охорони здоров'я.
Нарешті ми дійсно прийняли зміни до міської цільової програми про розвиток і підтримку галузі охорони здоров'я в місті Києві. Це дуже важливо дійсно, тому що воно розглядалося вже 2 місяці тому на нашій комісії.
А от очікуваного кадрового рішення не дочекались. Міський голова так і не вніс кандидатуру нового секретаря Київради до зали.
В кожній фракції, скоріш за все, є свій кандидат, але, як ми бачимо, розгортається інший сценарій, і я думаю, що з найбільшою вірогідністю мер так і не буде вносити секретаря, і Київрада буде працювати без секретаря.
Завершилося все так, як і починалось. Без інтриг, але до кінця порядку денного не дійшли. Через відсутність кворуму засідання знову довелось закрити достроково.
Втім, у кулуарах сподіваються таки почути ім'я кандидата на секретаря Київради на наступному засіданні.
Процедура, прописана в законодавстві українському, виглядає дуже просто. Зараз право запропонувати кандидатуру на секретаря Київської міської ради належить міському голові. Відповідно, на наступну сесію, якщо ми йдемо згідно закону, він має на наступне сесійне засідання запропонувати таку кандидатуру. У випадку, якщо така кандидатура не буде підтримана, тобто за неї не проголосує 61 голос, а у депутатів Київської міської ради з'являється право запропонувати свою кандидатуру.
А отже, питання, які мали б розглянути ще 3 квітня, й досі залишаються у столі.